Всім привіт, друзі! Ви на каналі Арсен і Володимир. Я приїхав на саму більшу церкву у Німеччині, це є Кельн. І вона ще більше за всіх церкв у світі. Давайте підписуйтеся на канал, ставте лайки і не забувайте е, підписуватись на мене і ставити лайки. Бачите, скільки тут людей? Це Кельн. Так. Так, і тут е, це файне місто і саме найвелике велика церква. Тут дуже, дуже прикольно. Ну що, це більше місто за всіх. Більше місто. Кельн. І тут багато турист, туристів. Приїжджали тут купа. Ну давайте ставте лайки і підписуйтеся на канал. З вами був я, Арсен і Володя. Всім пока-пока!